У цьому випуску ми розповідаємо про знос передньої осі автомобіля. Таке явище трапляється на зимовій дорозі не рідше, ніж занос.
Снос и занос. В чем разница? Важно безошибочно и точно определить, что происходит с автомобилем. Методы борьбы немножко разные.
Погляньте, у заносі зриваються задні колеса. Авто повертає більше, ніж хотів водій. Починає кружляти. У зносі, навпаки, автомобіль повертати не хоче. Він їде по дотичній до заданої траєкторії. Ось як це виглядає на дорозі. Занос, знос.
Вот мы заезжаем в поворот, выкручиваем руль, а машина по траектории как шла, так и идет. Вот мы уже на встречной полосе. Самая грубая ошибка у начинающих водителей, когда они понимают, что они не входят в поворот, они инстинктивно выкручивают руль до упора и думают, что это спасет.
Гальмування теж не допоможе. Треба якнайшвидше тікати від зустрічної смуги або узбіччя. Тож, якщо ви розумієте, що автомобіль повертати не хоче, одразу ж дійте. Два способи для передньопривідних автомобілів. Перший.
Я бы рекомендовал отпустить педаль газа, попробовать сбросить скорость. Потом, как только мы почувствуем, что у нас вроде бы как покрышки начали хвататься за нашу поверхность, можно уже добавлять газ, и за счет переднего привода можно уже попробовать вытянуть.
Але цей спосіб ефективний, якщо дорога вільна. Якщо ж авто потрібно відвернути тут і зараз, діємо другим способом.
Мы можем из сноса выйти посредством заноса. Как вызвать занос? Заблокировать ручничок буквально на секунду, на полторы, но при этом с нажатой кнопкой на рычаге ручника.
Знос. Піднімаємо ручник. Авто розвертає у потрібну нам сторону, опускаємо ручник. А от щодо дій на кермі.
Руль ни в коем случае мы не вращаем ни вправо, ни влево. Руль у нас держится в таком же положении, в котором мы входили в поворот.